Інформацію про те, що двадцять сьомого серпня на небосхилі можна буде побачити два місяці, спростовують астрономи. Анонси космічної події з'явилися в мережі інтернет, і багато хто з користувачів зібрався фотографувати небесне явище. Однак чекати, що Марс настільки наблизиться до Землі, що стане одного розміру із місяцем, не слід, каже директор Дніпровського планетарію. У Всесвіті зберігається звичайний лад. Найближчими подіями стануть затемнення сонячне першого вересня та місячне шістнадцятого. Втім, їх ми також не зможемо спостерігати без спеціальних приладів. Стосовно ж двох місяців, це звичайний прийом творців фальшивих сенсацій.
Эти слухи, которые регулярно появляются в интернете, о том, что она там голубая, о том, что их две луны будет, не имеют под собой никакой научной основы, к сожалению. Мы вынуждены разочаровать наших уважаемых граждан, жителей города. И вместе с тем э, хотим э, порекомендовать всем приходить на наши сеансы, потому как у наших лекторов гораздо больше ответов на вопросы, интересующие зрителей.